Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підготовку нашої громади до зими, також про ремонти дворів, де живуть ветерани, громадський бюджет в умовах війни, а також про акцію «Підтримай ЗСУ, посади і мене дерево». Ще багато цікавих та актуальних питань нашого міста. До студії запросила гостя. Це В'ячеслав Мокляк, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас сьогодні. Також хочу традиційно нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо Ухрадіо, у соціальній мережі Facebook, на сторінці міського голови теж триває онлайн-трансляція. Маєте можливість долучатись до нашого ефіру, якщо у вас є запитання, репліки, пропозиції, будь ласка, пишіть. Отже, ми розпочнемо нашу розмову сьогоднішню із такої вже традиційної акції для нашого міста. Стартував третій етап акції «Підтримай Збройні сили, посади і мене дерево». Насправді ініціатива, яка знайшла дуже чисельну підтримку серед тернополян, не тільки серед, сказати так, тернополян, які самі це роблять, але і серед організацій, компаній. Так? Розкажіть, будь ласка, про цей третій етап, початок.
Так, дійсно, 16 вересня цього року стартував вже третій етап акції «Підтримай ЗСУ, посади і мене дерево». Я погоджуюсь з вами, що ми отримали досить велику підтримку від наших мешканців і від бізнесу в частині прийняття участі в акції. Хочу подякувати всім, хто попередній в осінній період 24-го року і весняний період 25-го року прийняли участь в акції, оскільки це дало змогу як покращити екологічний стан нашого міста. Ми, зокрема, висадили більше 200 дерев. Та одночасно ми змогли закумулювати 3,3 мільйона коштів у вигляді внесків, які були спрямовані на закупівлю 280 дронів для наших Збройних сил.
Дронів.
16 вересня розпочався третій етап цієї акції. Опрацювання заявок буде і прийняття заявок буде до 3 жовтня. На сьогоднішній день зареєстровано у нас вже 13 заявок. Визначені локації для осінньої посадки багаторічних зелених насаджень. Це червонолисний клен і катальпа, це на вулицях Руська, дамбі Тернопільського ставу, вулиця Максима Кривоноса і вулиця Мирона Тарнавського.
Для прийняття участі в акції необхідно подати заявку за посиланням на сайті міської ради, визначити локацію, визначити кількість зелених насаджень, які заплановано висадити. Після цього організатори зв'яжуться, дадуть реквізити і повідомлять про терміни саме проведення висадки. Посадка зелених насаджень планується в період з 20 жовтня по 1 листопада.
Це такий найкращий період, коли можна висаджувати трава.
Так. Саме оптимально.
Скажіть, будь ласка, тернополяни мають можливість індивідуально чи, можливо, от, власне, про те, що я говорила, організаціями? Наскільки активно все-таки організації, компанії, бізнес долучаються до цієї акції?
Досить активно.
Досить активно.
Досить активно, так.
Угу. Дякую. Далі поговоримо про ремонтні роботи. Чимало ремонтних робіт триває на дорогах і магістралях. Це в основному аварійні ремонти. І розкажіть, будь ласка, чи власне десь у зв'язку з ремонтами відбувається перекриття вулиць?
Ну, основна частина робіт по ремонту саме дорожніх доріг на сьогоднішній день виконана. Проводились роботи протягом весняно-літнього періоду на ділянках вулиці Торговиця, вулиці Руська, вулиці Галицька, вулиця Максима Мазепи, вулиця Миру, вулиця Бережанська. Інші. Сьогодні, завтра виконуються роботи на ділянці, хочу звернутися до водіїв, врахувати при плануванні своїх маршрутів на ділянці вулиці Винниченка від зупинки Педагогічний університет в сторону магазину «Берегиня». В принципі, по об'єктах шляхомостового господарства основна частина робіт завершена. Що стосується робіт по ремонту тротуарів, в цьому році ми виконали роботи по ремонту ділянки тротуара по вулиці Руській. Одночасно зараз виконуються роботи в стадії завершення на проспекті Злуки, вулиці Івана Мазепи, Чумацькій. Крім цього, проводиться ремонт тротуарів по вулиці Князя Острозького, вулиці Торговиця. Основна частина цих робіт виконується за рахунок коштів інвесторів. Крім цього, ми одне з 15 міст, які приймаємо участь в пілотному проєкті Мінрегіона «Рух без бар'єрів». На сьогоднішній день розроблена документація по створенню одного з найбільших в місті безбар'єрних маршрутів від території третьої міської лікарні до центральної частини міста. Його протяжність десь в межах 4,2 кілометра.
Ми зараз очікуємо на фінансування з державного бюджету і плануємо, що до кінця року, якщо все буде гаразд з фінансуванням, ми ще зможемо за рахунок коштів державного і обласного бюджетів виконати роботи по впорядкуванню і влаштуванню безбар'єрного простору на ділянках тротуарів по вулиці Грушевського, Крушельницькій і Листопадовій.
Угу. Скажіть, будь ласка, чому саме ці вулиці, чому саме ці локації? Дуже важливо, так? Якщо конкретніше от по кожній, наприклад, вулиця Чумацька, так? Чому важливо там, чому саме цей тротуар? Так само у нас тривають роботи на проспекті Злуки, ви почали вже говорити так про це. Чому важлива ця локація?
Безумовно, в першу чергу десь акцент був зроблений на запит від наших військовослужбовців і хлопців, які повернулись на реабілітацію. Тобто виникнення самої ідеї побудови безбар'єрного маршруту від третьої лікарні до центральної частини міста було ще прийнято безпосередньо міською радою на запит військовослужбовців, які проходять реабілітацію в третій міській лікарні, щоб вони мали можливість самостійно і безбар'єрно добратися від реабілітаційного центру до центральної частини міста.
До центру.
Що стосується проспекта Злуки, у нас по проспекту Злуки 53 розміщений дім ветерана. Одночасно зараз завершуються роботи по влаштуванню ветеранського простору на Патріарха Гузара 1. І також необхідно десь об'єднати
Ці два простори для того, аби було зручно.
цих два центра тяжіння ветеранів для їхньої доступності і облаштування.
Угу. І вулиця Руська, якщо я не помиляюсь, там має бути безбар'єрний доступ до ЦНАПу і теж облаштовано з тактильною плиткою і з усім необхідним.
Так, безумовно. Да.
Дякую. Ремонти також тривають і у дворах, на прибудинкових територіях благоустрій пріоритетно наводять у тих дворах, де живуть ветерани чи інваліди війни. От розкажіть, будь ласка, де відбуваються і про цю пріоритетність.
Ну, що стосується десь капітального ремонту житлового фонду, ми маємо два титульних списка, який спрямований на ліквідацію або недопущення аварійних ситуацій. Це капітальний ремонт житлового фонду, інший титульний список – це поточний ремонт прибудинкових територій міжквартальних проїздів. Що стосується капітального ремонту житлового фонду, на виконання робіт було передбачено 12 мільйонів.
В першу чергу ці роботи були пов'язані з недопущенням або ліквідацією аварійних ситуацій та ліквідації наслідків агресії Російської Федерації, які в нас мали місце 2 грудня і протягом травня, червня, червня 25 року.
25 травня, так.
25 червня, 25 травня, 6 червня. Тобто тут виконувались роботи по відновленню будинку по Чубинського 2, виконувались роботи по заміні вікон і дверей місць загального користування, будинків теж, які постраждали внаслідок ракетної атаки на два наших підприємства протягом травня-червня. І крім того, виконувались роботи по ліквідації аварійних ситуацій на покрівлях, десь інженерних мережах. Що стосується облаштування прибудинкових територій, акцент, безумовно, що був зроблений на прибудинковій території облаштування доступності до помешкань саме там, де проживають на сьогоднішній день інваліди, які повернулися з війни, проживають близькі загиблих чи службовців Збройних сил, які перебувають в полоні. На сьогоднішній день завершені у нас роботи по 13 прибудинкових територіях. Крім того, проводяться роботи за адресами Галицька, 58, бульвар Просвіти, 19, Тарнавського, 14, Лесі Українки, 18, Володимира Лучаківського, 10, Київська, 8, проспект Злуки, 1, вулиця Олександра Довженка, 17. Ці роботи ми запланували завершити до кінця року.
до кінця року, мабуть, так.
Так.
Угу, дякую. У нашій громаді також працює дуже така хороша програма, яка стає дедалі активнішою, і дедалі нею більше користується тернополян і ОСББ. Власне, це програма співфінансування ремонту житлового фонду, і більше 60 управителів вже взяли участь у цій програмі. Розкажіть, будь ласка, що можна відремонтувати завдяки цій програмі і чому вона користується такою популярністю серед тернополян зараз?
Ну, насправді ця програма працює вже не перший рік. В цьому році на фінансування програми було передбачено 16 мільйонів 800 тисяч гривень. В дійсності ми отримали рекордну кількість звернень від управителів і об'єднань співвласників. На сьогоднішній день їх 64, вони знайшли своє відображення в титульному списку. Так, безумовно, вона має велику підтримку серед управителів житлового фонду, оскільки дає можливість на умовах співфінансування левової частки міського бюджету провести необхідні роботи по збереженню житлового фонду та ліквідації десь протікань покрівель, інженерних мереж і так далі. Зокрема, на сьогоднішній день завершені роботи по ремонту трьох покрівель житлових будинків, інженерних мереж 13 житлових будинків, капітальному ремонту ліфтів в чотирьох житлових будинках, інші роботи капітального характеру в восьми будинках. Крім того, ще частина робіт також триває, планується їх завершити до кінця поточного року.
Угу. Ну, не тільки покрівлі можна відремонтувати в рамках цієї програми. Можна замінювати комунікації, можна ремонтувати ліфти, вікна, двері.
Вікна, двері, ліфти, інженерні мережі.
Тобто дуже великий спектр робіт, які можна відремонтувати.
Весь комплекс робіт, який, в принципі, десь можна робити в межах будинку чи прибудинкової території.
Весь комплекс. Були навіть випадки, якщо я не помиляюся, так, про те, що ремонтували і прибудинкову територію планували.
Було. Було.
Так?
Так.
Тобто тернополяни погоджуються і на такі ремонти.
Безумовно, це дає можливість і приймати участь і в управлінні будинком, і в контролі за станом виконання робіт, і за проєктуванням, і так далі.
Дякую. І бачимо, багато мешканців самостійно облаштовують благоустрій території, висаджують квіткові клумби. Чи, можливо, плануєте якось заохочувати подібні ініціативи тернополян?
Так, я вже казав, що я бачив кілька досить цікавих експозицій, влаштованих на прибудинкових територіях. Безумовно, що це треба підтримувати і стимулювати. Зараз ми розробили і подали на розгляд виконавчого комітету пропозиції щодо проведення <coughs> конкурсу і подальшого відзначення таких активних мешканців і стимулювання, безумовно.
Які роблять красу у своїх дворах, так? Тобто варто долучатися і можна.
В будь-якому випадку. Це варто підтримувати.
Так, дякую. Дуже важливе запитання ще, власне, про підготовку до зими і до опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, чи готовий житловий фонд до можливих блекаутів, про які попереджають зараз, так? І наскільки зараз іде, триває підготовка, тому що відбуваються уже наради, так, власне, підготовка йде. Чи готовий житловий фонд до опалювального сезону у випадку блекаутів?
Ну, календарно опалювальний період починається 15 жовтня за умови середньодобової температури нижче 8 градусів Цельсія протягом 3 діб. На сьогоднішній день, в принципі, основна частина заходів, запланованих з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період, виконана. Стан виконання складає десь в межах 90%. Якщо я не помиляюсь, минулого тижня проведена нарада міським головою, де заслухано керівників комунальних підприємств щодо стану готовності об'єктів до початку опалювального сезону і до подачі теплоносія на житловий фонд об'єктів соціальної інфраструктури.
В принципі, зроблено певні запаси палива для генеруючого обладнання, закуплено певну частину торфа і щепи для котелень, які працюють на альтернативних видах палива.
На альтернативних видах. Угу.
Крім того, завдяки міському бюджету і нашими партнерами ми маємо на сьогоднішній день всі об'єкти водотеплопостачання забезпечені генеруючим обладнанням. Теплокомуненерго на сьогоднішній день, крім цього, має 7 когенераційних установок, які дають можливість їм забезпечити роботу котельного обладнання за умови відсутності електроенергії за рахунок когенерації на власних об'єктах. Одночасно підприємством теплопостачання протягом останніх років виконані роботи по об'єднанню теплової мережі в єдину систему, що дасть можливість нам забезпечити подачу теплоносія за умови виходу чи виведення з ладу одної чи кількох з котелень міста.
Угу. А скажіть, будь ласка, триває підготовка, так, і котелень, і об'єктів водоканалу, так, але і триває підготовка до ймовірного перебування тимчасового чи тимчасового проживання тернополян у різних мікрорайонах міста, і тривають такі обстеження, тобто у нас є такі пункти, так?
У нас є сформовані пункти тимчасового перебування людей за умови виникнення блекауту. Крім цього, у нас розроблені ряд алгоритм дій, і ми їх відпрацьовували і будемо відпрацьовувати ще зараз до початку опалювального сезону спільно з управителями будинків, спільно з мешканцями будинків. Про порядок взаємодії структурних підрозділів міської ради, підприємств і екстрених служб за умови десь виникнення надзвичайних ситуацій, які можуть бути пов'язані з агресією Російської Федерації і можливими відключеннями електропостачання, газопостачання і вже як похідна подача тепла і водопостачання міста.
Угу. Екстрених служб, мабуть, так? Угу. Угу. Ці пункти розташовані в різних мікрорайонах, так?
В різних мікрорайонах вони оптимально розташовані для того, щоб визначити локації більшого тяжіння людей.
Угу. Облаштовані усім необхідним для...
Так.
Дякую. І ще одне у нас дуже важливе питання – громадський бюджет в умовах війни. Розкажіть, будь ласка, трошки про це. Власне, що це означає в умовах війни, що передбачає цей громадський бюджет і чи багато ініціатив вже отримали від мешканців?
Ну, дійсно, змінено положення про громадський бюджет. Він на сьогоднішній день це громадський бюджет в умовах війни, оскільки ми в 2025 році не реалізовували проекти. На сьогоднішній день Міською радою прийнято нове положення про громадський бюджет. Першочергово він спрямований на виконання робіт і комплексу заходів по створенню інклюзивного середовища, безбар'єрного і безпекових речей. Ну, це логічно, тому що ми розуміємо, в якому стані ми перебуваємо і що нас чекає.
Який період, так?
Подачу заявок можуть здійснювати мешканці міста, які досягли 16 років. Сума громадського бюджету від 50 тисяч до 3 мільйонів гривень. Прийом заявок розпочався з 1 вересня, буде тривати до 30 вересня. На сьогоднішній день я переглядав, в нас зареєстровано 4 проекти громадського бюджету на загальну суму в межах 12 мільйонів гривень. Це проекти, спрямовані на благоустрій закладів охорони здоров'я та інклюзивний спорт.
Угу. Тернополяни мають можливість долучатися, подавати свої проекти.
Безумовно.
Для цього ще є час, правда?
Час на сьогоднішній день до 30 вересня є. Ну і це одна з ініціатив, де мешканці можуть приймати участь у процесі управління громадою.
Дякую. Дякую вам. Хочу нагадати, В'ячеслав Мокляк, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради, був гостем студії сьогодні. Я хочу подякувати вам за увагу, побажати вам спокійних, мирних вихідних для України, тільки перемоги. До побачення.
Дякую, до побачення.